Ну де я би стільки чарівних маляток побачив, як не на нашому концерті? Ці таланти, ці голоски, які звучать, в майбутньому будуть голосиська такі, а зараз голоски називаю, але як звучать? Володя, дякую тобі, це наш звукорежисер. Його знають Володя Бондар, як Джонік в народі. Дякуючи йому, звучать і голоски, і голосиська. Бо він то вміє, любить і знає. Дякую, Володя, тобі і дякую вам, дорогі друзі. Ми продовжуємо. Ну, я не міг того не зробити, Володя. Я продовжую і з приємністю зараз оголошую. Оленочка, ви також же сьогодні були на цьому концерті, правда?
Так, була.
То ви були?
Ну, так.
Я знав. Джуман Оленка із піснею «Як ти?». Ваші оплески, пані та панове.
Боже, залиш мені трохи сили, мій холодний розум затоплює лють і злива. Я не просила, не просила рятувати мене кулями. Той, хто прийшов, проросте тут травою отруйною. Поміняли мрії на приціл, я тримаю твою руку в своїй руці, наші сльози на першій шпальті, а я знову питаю, мамо, як ти? Мамо, як ти? Мамо, як ти? Люди з кривавими рукавами руйнували храми, але Бог літав між нами. Очі дитини моєї країни вмить стали дорослими, а я стала скелею, серце лишилося вдома під соснами. Я питаю, мамо, як ти? Мамо, як ти? Мамо, як ти? Мамо, як ти? Як ти?
Мамо, як ти? Дякую.
Браво, Оленочка. Оленка, ще затримаю буквально на секунду. Це пісня Юлії Саніної, так, якщо не помиляюсь, «Hard Kiss».
Тата, Харків.
Класно. Поаплодуйте ще раз.
Дякую.
Нічим не гірше виконання.